Привокзальна барахолка переїхала на нове місце. Вона поруч знаходиться, вже давно переїхала, але тільки зараз я знайшов час прийти на неї. Вона знаходиться поруч з пам'ятником Степана Бандери. Скільки коштує?
двісті гривень.
Скільки години коштує?
двісті.
Дуже багато речей. Чогось цінного взагалі не бачу.
Він каже, ще має бути одна така. Я кажу, та ну одна, бачите, вона
Барахолка зовсім маленька, ще менше, ніж коли була біля храму Святої Єлізавети та Ольги. Багато людей низької соціальної відповідальності. Цікавих речей цього разу взагалі я не побачив. Можливо, хтось і встиг щось купити, я не побачив. Щоб там щось цікаве купити, треба постійно ходити. В мене немає можливості постійно туди ходити, тому що від мого дому на відстані знаходиться. Я взагалі туди пішки ходжу, там приблизно чотири кілометри в один бік іти. А зараз я вам покажу, що мені вдалося купити та продати за останній час. Спочатку те, що продав. Продажі на Віоліті за неділю. Таку пташку продав за дві тисячі шістсот гривень. Була з однієї гривні з резервом дві тисячі гривень, але торги дійшли до дві тисячі шістсот гривень, що дуже непогано. Ця тарілка – це мій знак жадібності, тому що купив її взимку. Тоді ще ел ка ес еф добре цінився, більше, ніж зараз по цінам. Виставив її з однієї гривні з резервом три з половиною тисячі гривень. Просто подивитися, скільки запропонують. Дійшло до двох з половиною тисячі і не була продана. Потім, скільки я не виставляв, Продавати за три, за дві з половиною, за дві тисячі гривень. Вона не продавалася. І тільки зараз я її продав за тисячу двісті гривень. В два рази менше, ніж мені пропонували. Купував її не так вже й дорого, за триста гривень вдалося її купити. Ця тарілка під реалізацію. Такий келих також під реалізацію. Продав за тисячу п'ятдесят гривень. Це ел ка ес еф. Цікава робота. Така підставка для руки, метал плюс камінь. Купував, здається, за двісті гривень, вже не пам'ятаю, у травні купував у підписника. Продав за п'ятсот п'ятдесят гривень. Ще один кухоль ел ка ес еф. Продав за тисячу гривень. Купував, здається, за двісті або за триста гривень. Кухолі ел ка ес еф взагалі погано йдуть по продажу. Ну, можна сказати, пощастило. Два штуки по тисячі гривень продав. Наступні продажі на Віоліті. Перший портвейн продав за сімсот п'ятдесят гривень. Підписник мене через Віоліті придбав дві банкноти на гривні дві тисячі шостого та дві тисячі одинадцятого року за п'ятдесят гривень дві банкноти. Продав ось такий штоф, косівська кераміка за тисячу двісті гривень. Купував не знаю за скільки, тому що багато косівської кераміки купував в одному місці. Портвейн купував за триста п'ятдесят гривень на барахолці. У мене його ще багато, цього портвейна, ну потрохи продам. Банкноти з моєї колекції, котру розпродаю, вже трішки залишилося. Те, що з колекції розпродаю, вкладаю в інші монети та банкноти. Коли купував ці машинки на барахолці, трішки прорахувався. Я вам сказав, що тут тридцять дві машинки на одинадцять тисяч гривень. Але перерахував, тут їх сорок чотири штуки. Трішки заплутався, просто тридцять дві штуки я по одній ціні купував, інші по іншій ціні купував. Всього тут сорок чотири машинки на суму одинадцять тисяч гривень. Сьогодні буду їх розбирати, оцінювати та виставляти в свій телеграм-канал. Так що, коли ви дивитесь це відео, вони вже в телеграм-каналі. Був на зустрічі, купив два годинника. Луч ультратонкий АУ двадцять. Також швейцарський годинник з автопідзаводом разом за шістсот гривень купив. Луч, скоріш за все, піде на афінаж, тому що він не працює. І є певні заморочки. Наприклад, циферблат треба міняти.
Хоча щось пішов, ну подивимося на афінаж або так, спробую продати. Закрив сьогодні дві зустрічі з людьми. Перша зустріч — продаж статуеток, котрих нещодавно придбав. Це карась та одарка в рідкісному виконанні. Це Київський фарфоровий завод, продав за чотири тисячі гривень. Купував їх за тисячу триста гривень. Досить непогано заробив. Друга зустріч — це покупки на адресі. Купив небагато, але дуже цікаві унікальні речі. Так що зараз покажу, що придбав. Щойно приїхав із зустрічі і купив ось ці предмети на дві тисячі гривень. Така копілка, це гіпс, але старий. Це тридцяті роки. Я не знаю, правда чи неправда, людина, у котрій купував, жінка казала, що це копилка її батьків, котрі виїжджали під час окупації Львова у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Вони виїжджали у Польщу, котра була під контролем німців. І коли виїжджали, на блокпосту вскрили цю копілку, шукали гроші. Вона так і не сказала, були там гроші чи не були, але розкорочили копілку. Ця копілка зі Львова поїхала в Польщу, а потім вже знову повернулася до Львова. Така цікава статуетка «Козаки». Важко сказати, за скільки можу продати, це кераміка. Ціну бачив, за скільки хочуть продавати, але це був не продаж, так що ще буду шукати інформацію, але думаю, можна на неї нормально заробити. І ялинкові іграшки. Оці три дівчинки, поки що по каталогу не дивився, як правильно називається. Вперше такі купив, буду виставляти по одній, продавати. Так, думаю, буде дорожче, якщо по одній, і в різний час виставляти. Ось така цікава закупка, невеличка, але цікава. Ще була ось така настінна тарілка, але там була тріщина і ми не домовилися по ціні. Людина захотіла залишити собі на згадку про свою матір, котра працювала на львівській фабриці. Знайшов я цю ялинкову іграшку в каталозі. Російською це дарьонка. Але в мене вона трішки інакша. Вона відрізняється, особливо обличчя. В такому виконанні вона більш молода, ніж та, що в каталозі. Та, що в каталозі по проходам на Віоліті коштує там п'ятсот-шістсот гривень, можуть доходити торги. А ця недорога, десь двісті-триста, якщо пощастить, чотириста гривень. Буду виставляти по черзі на Віоліті, для того, щоб люди, котрі зацікавляться цією іграшкою, щоб вони робили ставки.
І ціна на цьому зростала. Якщо всі три разом виставити, то ажіотажу буде мало і вони продадуться недорого. Вже маю такий досвід, так що більше не хочу так помилятися. Хочу з вами поділитися своїм досвідом, як перевірити вино або портвейн червоний, коли він темний і незрозуміло в якому стані. Зараз на прикладі двох пляшок я вам покажу, як це зробити. Беремо ліхтарик, щоб нормальний був, добре світив. Включаємо. І ось так кладемо пляшку. І тут видно, що тут все чудово. Сам напій не має осаду і різної муті. Зараз покажу другу пляшку. А ось так виглядає друга пляшка. Тут же видно, що те, що всередині, це вже не мускат, це вже не спиртне, а незрозуміло що. Ось такому мене навчили на Віоліті. Правда, мозок винесли тим, як що робити. Не могли відразу зробити фотографії як треба. Мені там один спеціаліст мозок виносив два дні. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна.
На цій ноті я завершу своє відео. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Якщо погода буде добра на вихідні, то зустрінемося на барахолці. Успіхів вам!